Доброго дня, малята! На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка, стиха вийшла виглядати. Чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Дітки, а зараз я вас хочу запросити помандрувати у минуле, в якому мешкали наші прабабусі і прадідусі.
У глибині двору стоїть хата. У кожній українській хаті є покуть. Це головний кут у хаті. Його ще називають червоним гарним кутом. Саме на покуті садили шановних гостей. У цьому куті розміщували ікони, прикрашені рушниками, горіла свічечка, адже вогонь очищає від усього поганого і людей, і приміщення. Це піч, вона потрібна для того, щоб варити їсти, пекти пироги. Всі люди у селі шанобливо ставляться до печі. Біля печі не можна лаятися, брехати, бо тоді страва з печі не буде смачною. Стіл у хаті завжди стояв у найсвітлішому місці. Він був великим. Раніше люди жили великими сім'ями. За стіл сідали всі разом. Біля столу стояли лави. На широкій лаві можна було і лежати, і сидіти. За столом збиралася вся родина. Кімнату вправні господині прикрашали рушниками. Кожна господиня охайно ставилася до своєї оселі, берегла та чепурила її. Тож у народі кажуть: у хаті, як у віночку.
Діточки, ну що, вам сподобалась екскурсія у давнину? А зараз я вам пропоную зробити цю хатинку українську, в якої жили наші бабусі і прадідусі. Подивіться, будь ласка, що нам для цього потрібно. Заздалегідь намальована олівцем хатинка. Фарби червоний, синій, рожевий, зелений, фіолетовий, клей, стаканчик з водою та пензлик та сушена травичка або соломка. Що ми з вами робимо? Беремо синій колір, малюємо по контуру хатинку, щоб вона була у нас яскрава. Так, далі віконечка теж синьою фарбою.
Далі ми зробимо таку гілочку зеленого кольору. Якщо ви уважно дивилися відео, ви бачили, що на хатинки українські були розмальовані гарними квітами, гілочками зеленими. Далі ми зробимо з вами квіточки. Українські хатинки були розмальовані квіточками мальви. Вони бувають фіолетового, рожевого, червоного кольору. Давайте візьмемо з вами фіолетовий колір. І от таким от способом зробимо квіточки. Далі рожевий і червоний. Іншу сторону ви зробите самостійно. Далі ми беремо клей і намащуємо наш дах, на який потім ми будемо клеїти нашу соломку чи сушену травичку. Добре намащити клеєм. Заздалегідь, будь ласка, соломку поріжте міленько. І от таким от способом ми зробимо хатинці дах. Подивіться, будь ласка, що у вас повинно вийти. Я бажаю, вам сподобалось наше заняття. До нових зустрічей!